Мої вітання усім, хто нас сьогодні дивиться, на часі 10 хвилин з міським головою. Олександре Сергійовичу, вітаю вас.
Вітаю, вітаю наших шановних телеглядачів.
Сьогодні відбулося сесійне засідання, досить символічне. Задовго до нього і в кулуарах, і поза ними обговорювалися кадрові питання. Запропоновані вами кандидатури підтримано, команду сформовано. Тепер хотілося б почути більш детальну інформацію про заступників, секретаря та керуючу справами виконавчого комітету.
Тепер, як то кажуть, тільки закачати рукава, працювати і показати найближчим часом результати роботи, тому що дійсно люди довірили і зробили доволі такий серйозний аванс в мою сторону, в сторону моєї команди. Я сподіваюся, що ми довіру оправдаємо, людей не підведемо. Я скажу, що, власне, посади заступників міського голови пройшли вчора серйозну співбесіду на засіданнях фракцій усіх політичних партій. Першу річ, яку я, власне, говорив під час усіх передвиборчих зустрічей, що ми обов'язково почнемо з оптимізації. Ми оптимізацію вже провели. Одна посада заступника міського голови фактично ліквідована. Якщо раніше заступників було 5 плюс одна посада керуючого справами, тепер заступників залишається 4, плюс посада керуючого справами. Фактично ми ліквідували одну посаду, зекономили, скажімо так, і видатки міського бюджету. Ну і тепер завдання, власне, сформувати ту команду тих заступників за напрямками роботи безпосередньо, за які вони будуть відповідати. Напередодні сесії усі фракції мали можливість поспілкуватися з претендентами. 2-3 години спілкування було дуже різне, запитання були дуже різні, від чуток, від деколи навіть і кумедних ситуацій, закінчуючи хорошими професійними запитаннями, за що люди будуть відповідати, як вони бачать розвиток міста в тих галузях, за які будуть відповідати. Власне, то теж все робилося в присутності преси, і в онлайн режимі, і були відзняті відеоматеріали. Фактично сьогодні наслідком того такого публічного десь публічної присутності, публічної співбесіди, я бачу те голосування, яке відбулося, фактично найменшу кількість голосів, яку набрав заступник, це 39 з 43. Тобто підтримка дуже висока, фактично абсолютна підтримка. Ті люди, яких я запропонував, підтримані, я можу подякувати депутатам за розуміння. Я дуже сподіваюся, що ті люди, яких я запропонував, вони оправдають і мою довіру, і довіру громадян. На посаду керуючої справами подана Юлія Сабій. Вона буде відповідати за організаційну частину, за роботу апарату, за організацію засідань виконавчого комітету. Андрій Бондаренко буде відповідати за фінансовий сектор, буде відповідати за комунальне майно. Володимир Гончарук буде відповідати за економіку, за енергозбереження, за інвестиції, за торгівлю.
Анатолій Нестерук буде відповідати за житлово-комунальне господарство. Ну і Галина Мельник буде відповідати, так би мовити, за гуманітарний блок. Хоча конкретно за конкретними напрямками повноваження будуть їхні визначатися розпорядженням моїм міського голови, і ми тоді зможемо вже, власне, говорити про конкретні завдання, які будуть їх стосуватися. Вже фактично відбулася у нас перша нарада робоча, я їм вже розказав, чого я чекаю від них в понеділок, ну і люди пішли оформляти документи і працювати. Крім заступників міського голови і керуючої справами, сьогодні також міська рада отримала нового секретаря, причому 100% голосуванням. Це величезна підтримка. Кривак Михайло Михайлович, я думаю, що він теж буде частиною команди. Разом з тим буде, скажімо, працювати на користь міста, зможе консолідувати депутатів і теж показати якісну роботу, тому що аванс, який йому сьогодні дали, він просто величезний.
Один із заступників, Андрій Бондаренко, не хмельничанин. Більш детально розкажіть, чим він буде займатися.
Зважаючи на те, що я, власне, бачив, скажімо, реальну ситуацію в фінансовому секторі і в комунальних підприємствах, і в комунальному майні, і в сфері будівництва, виникло бажання, і я думаю, що це буде бажання, яке результат від якого ви дуже скоро побачите, призначити саме людину, фахову, дуже фахову людину, тому що Андрій Бондаренко був начальником управління фінансів Дніпропетровської облдержадміністрації, він був заступником міністра інфраструктури, він був керівником управління Львівської обласної ради. Тобто це надзвичайно фахова людина, я вважаю, одним з найкращих спеціалістів в фінансовій сфері, в управлінні комунальним майном, в діяльності комунальних підприємств. Саме людину, яка фактично тут нікого не знає, яка не була частиною жодних схем, в якої немає ніяких родичів, друзів, знайомих, і яка просто абсолютно світлим, чистим поглядом прийде, подивиться на ситуацію в місті Хмельницькому і запропонує, скажімо, те бачення, яке буде мене влаштовувати і користь від якого люди відчують. Тому що, на превеликий жаль, нас і в комунальних підприємствах, і десь в фінансовому секторі, і в комунальному майні дуже-дуже багато проблем. І питання збитковості, і питання постійних дотацій з міського бюджету для їх підтримки. Я думаю, що ми зможемо спільними зусиллями тут теж навести лад.
Окрім кадрових питань, сьогодні на сесії також вносилися і зміни до бюджету. Під завісу фінансового року такі зміни проводяться доволі рідко. Чим було викликане саме це рішення?
Звичайно, я, власне, навіть і на передвиборчих зустрічах говорив, що першим ділом, коли ми говоримо про бюджет, нас буде цікавити бюджет 2016 року. Ми повинні сходу розпочати готувати проект бюджету. Були якісь озвучені бачення мною конкретні і по галузях, і в процес формування бюджету, і питання електронного бюджету, аби, скажімо, на сайті міської ради людина могла бачити надходження і видатки. Але, по суті, прийшовши на посаду, я, власне, побачив, що варто першим рішенням бюджетним, так би мовити, взагалі розглянути питання уточнення і внесення змін до бюджету 2015 року. Чим зумовлена ця ситуація? Перше питання – це дефіцит по заробітній платі для працівників бюджетної сфери.
Фактично вчителі, лікарі, працівники закладів культури, частково соціального захисту, управління молоді і спорту, по більшості з них склався доволі таки серйозний дефіцит по заробітній платі в силу різних причин, ну, але він, власне, був. Плюс залишалася невиплаченою індексація для вчителів, наприклад. Це функція, яку зазвичай виконує держава, яку мав би виконувати Кабінет міністрів. Ну, але ми, розуміючи, що це гроші наших працівників бюджетної сфери, наших вчителів, наших лікарів, наших соціальних працівників. Попереду Новий рік, їм на стіл зараз лягають ті платіжки з неймовірно величезними сумами. Ми знайшли можливість, депутати підтримали, скажімо, наше бачення, аби закрити повністю питання з заробітними платами до кінця року. Тепер працівники бюджетної сфери отримують повну заробітну плату до кінця року, ніякого дефіциту нема. Плюс ми передбачили і надбавку за престижність, плюс ми передбачили і індексацію за четвертий квартал, тобто, по суті, взяли на себе функцію держави. І я думаю, що це буде такий от хороший, нормальний подарунок перед Новим роком, перед Днем Святого Миколая для працівників бюджетної сфери від нової міської влади. Крім того, частина, так би мовити, вже поточних питань, зокрема, підтримка комунального підприємства «Електротранс», де є величезна заборгованість по заробітній платі і фактично тільки за жовтень почалися виплати заробітної плати. Ми теж сьогодні підтримали фінансово «Електротранс», і люди теж ті кошти отримали. Ми, скажімо, вирішили питання, це питання 2,7 мільйона гривень для сімей, які були учасниками програми «Доступне житло». Кілька сесій тому вже це питання розглядалось, голосувалось, але в силу різних помилок залишається фактично там менше місяця до кінця року, і ці люди не можуть отримати коштів. Сьогодні ми внесли зміни, і я сподіваюся, що наслідком цих змін теж буде ситуація, коли 33 сім'ї, які стали учасниками програми «Доступне житло», теж державної програми, і держава своїх зобов'язань не виконала. Ці зобов'язання ми взяли на себе і показали, що ми можемо тут захищати інтереси людей. Ми додали коштів на дошкільний навчальний заклад номер 36, який хоч вже і відкрили, але який ще потребує, скажімо, ремонту, і теж там сума фактично 1,5 мільйона гривень. Ми перерозподілили частину коштів, які, як виявляється, не будуть освоєні, і теж передбачили їх на ті видатки, аби від них була користь для громади. Тобто, фактично, це проект рішення, який закривав, так би мовити, 2015 рік, ну, і який однозначно, без будь-якої альтернативи, він на користь громади, він на користь бюджетників, він на користь житлово-комунальної сфери, він на користь, скажімо, мешканців міста. І це, в принципі, такий от перший серйозний крок з результатом. Я думаю, що такі кроки будуть і надалі. Ми зараз беремося готувати проект бюджету вже на 2016 рік. Маємо вже перші, так би мовити, контрольні цифри. Я думаю, що теж найближчим часом зможемо громаді запропонувати проект бюджету, аби громада подивилася, взяла участь в його обговоренні, якщо, власне, буде бажання.
Наше завдання все зробити максимально прозоро, публічно, і аби люди відчули результат нашої роботи. Вже фактично сформована команда, тому що останній тиждень мені доводилось працювати з одним заступником в зиму, з першим снігом і дуже непростими умовами. Тепер є команда, є розподіл повноважень. Я думаю, що найближчим часом люди відчують результат нашої роботи. Ми, скажімо, так само і вже з новорічними подарунками закрили питання, бо я навіть минулого тижня чув чутки, що дітки не отримують новорічних подарунків. Отримують. Питання закрите, новорічні подарунки передбачені для всіх дошкільнят, для всіх учнів перших, четвертих класів. Плюс вже є така хороша програма святкування Дня Святого Миколая, Нового року. Тому хмельничан принагідно запрошую. Роботи багато, хтось буде святкувати, ну а ми, власне, будемо працювати.
Щиро вам дякую, Олександре Сергійовичу, за розмову і сподіваюся, що наші зустрічі тепер будуть традиційними.
Дякую. Я думаю, що ми зробимо обов'язково щотижневих 10 хвилин з міським головою, будемо спілкуватися з громадою. Дасть Бог, дійдемо і до онлайн режиму в форматі запитань-відповідей.